Давайте подивимося, чим порадує вас доля ближчим часом. Карта Сонця. Здійсненням якихось ваших задумів, планів. Ви ніби доведете якусь справу до кінця і отримаєте від цього успіх. Те, чим ви загорілись, те треба довести до кінця. Не боятись. От доля вас порадує тим, що ви відчуєте, куди вам рухатись. І це дійсно, дійсно принесе результат. Також тут мужчина ідея, який, можливо, був в паузі, але тепер він буде більше проявляти свої почуття. І тут по картам він якось прийде надовго у ваше життя. Взагалі дороги відкриваються для вас однозначно, покращується ваше здоров'я, є більше у вас енергії, є більше ентузіазму, знаєте, прилив такої мотивації <laughs> вас чекає. Можливо, завдяки тому, якраз що до вас будуть проявляти більше почуттів, будуть давати вам більше підтримки. Ну і ви тут, звичайно, сама по собі чи самий по собі відчуєте, що вас кудись тягне, якийсь потяг, да, до якихось звершень. І це дійсно приведе вас до успіху. Хай так і буде.